Вітаю, шановні друзі! Тернопільське О Т Ц К знову пробиває дно. Нещодавно начальник юридичної служби Тернопільського Т Ц К заявив, що якщо чоловік не оформив відстрочку в Т Ц К, то його можна мобілізувати. Що вони пишуть? Як зазначає начальник юридичної служби Тернопільського Т Ц К та С П Роман Грунда, військовозобов'язані, які мають право на відстрочку, проте її належно не оформили, підлягають мобілізації на загальних підставах. Про це заявив він на брифінгу. Друзі, давайте тепер з вами подумаємо, чи дійсно це так. Якщо брати формально і трактувати порядок п'ятсот шістдесят, то воно так дійсно і виглядає. Ну, але ж в нас, окрім порядку п'ятсот шістдесят, в нас ще є Конституція і є закон про мобілізацію. Конституція що каже? Що будь-який державний орган повинен діяти тільки в тому порядку, який чітко прописаний законом. Все. Що каже закон про мобілізацію, а саме стаття двадцять третя? А каже вона наступне: не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. І далі йде перелік. Наприклад, інвалід другої групи. Да, от є чоловік-інвалід другої групи. Згідно статті двадцять третьої він не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Там не написано, друзі, що е, потрібно якесь погодження Т Ц К, потрібно дозвіл. Там не написано, що це право виникає після того, як Т Ц К зареєструє вашу заяву або надасть рішення. Ні, там такого немає. Це абсолютне право будь-якого військовозобов'язаного не бути мобілізованим, якщо в нього є право на відстрочку, передбачено статтею двадцять три. Абсолютне право. Воно не залежить від додаткових дій в Т Ц К. Да, людина повинна це зробити. Для чого? Для того, щоб Т Ц К знали. Але це не означає, що людину можна мобілізувати, друзі. Неоформлення відстрочки не рівно мобілізація. Це неправильне трактування законодавства. Ще раз кажу, більше того, закон стоїть вище, ніж порядок п'ятсот шістдесят. В ієрархії нормативно-правових актів закон має вищу юридичну силу. І навіть якщо є розбіжності, е, і колізії в застосуванні підзаконного нормативно-правового акту, яким є порядок п'ятсот шістдесят, і закону застосовується закон. А закон в даному випадку не встановлює додаткових вимог. Тому навіщо пан, е, Грунда, який є начальником юрслужби Тернопільського Т Ц К, про це каже, мені невідомо. Можливо, Тернопільське Т Ц К там не освятили, не знаю, запросіть до них священнослужителя, нехай там їх посвятить, щось з ними зробить, тому що це Тернопільському Т Ц К, е, О Т Ц К, вибачаюсь, йому щось пороблено, то там от тернопільські всі оці Т Ц К, вони якісь, ну, щось з ними не так, там постійно або на хабарях когось беруть, або щось з ними відбувається не те. От постійно в Тернопільській області, я не знаю, чому так відбувається. Запросіть туди і пос-, нехай їх освятять. Далі, друзі, що каже, е, частина, е, сьома статті третій. А каже, що Т Ц К займаються перевіркою наявності у особи права на відсрочку. Не наданням згоди, не погодженням, не виданням дозволів, а перевіркою. Розумієте? Тобто Т Ц К просто перевіряють. Все. Це написано в статті двадцять третій. Там не написано, що е, відстрочка наступає з моменту е, надання рішення комісії Т Ц К. Ні, немає такого. Не видумуйте в Т Ц К нічого там собі. І ви, пан Грунда, не видумуйте нічого. Далі пана Грунди розказує, що всі вироки по статтям триста тридцять шість передбачають, що суди встановлюють наявність чи відсутність у особи права на відстрочку. Не відстрочки, а права на відстрочку. Якщо ви відкриєте будь-який вирок за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу ухилення від мобілізації, то там передбачено, суди пишуть, являється придатним і не має права на відстрочку. Тому що якщо він має право на відстрочку, його не можна мобілізувати і притягти до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу. Друзі, це основа. Т Ц К трактують закон неправильно, перекручують, гвалтують закон, і чинне законодавство і нормативно-правові акти. Ще раз кажу, те, що Т Ц К надали повноваження видавати рішення про надання відстрочки, не означає, що людина втрачає право на цю відстрочку і що її можна мобілізувати. Не перекручуйте закони, не гвалтуйте закон. Це вже е, юридичне якесь гвалтування. Тому, шановні Т Ц К, шановний пан Грунда, не робіть цього, не поплюжте закон і вашу юридичну освіту. З повагою, ваш адвокат Демченко.